Зараз ви побачите будинок. Всі роботи, окрім безпосереднього будівництва, робила компанія BandR service. Площа будинку сто вісімдесят п'ять з половиною метрів квадратних, плюс сорок вісім метрів квадратних разом складають тераса, ганок та балкон. Будинок з газоблоку з бетонним перекриттям між поверхами, дах металочерепиця, без підвалу. Ремонт почався в травні двадцять третього і тривав рік. Ось-ось доробили ландшафтні роботи і господарчі споруди. І замовникам дуже зручно, що за всі процеси відповідає одна команда.
Більшість робіт були виконані згідно з дизайн-проєктом, але в певних моментах замовники змінювали задум, і часом це відбувалось так.
Нам подобається бруківка, як у Наді. Знайдете таку? І ми знайшли.
Облаштування та озеленення території спроєктувала ландшафтна дизайнерка Наталія Калмикова, з якою ми співпрацюємо на будинкових проєктах.
Ззовні будинок оздобили клінкерною плиткою, яку затирали цементною затиркою. Лицьову частину будинку прикрашають кутові вікна, а в задній частині розміщений балкон з виходом зі спальні і велика тераса. Вони вистелені плиткою, а вже ж з попередньо зробленою гідроізоляцією. А особливого шику їм додають ось ці скляні перила. Вийшла чудова зона відпочинку з видом вглиб двору. У будинку дві спальні, дитяча й доросла, три санвузли, вітальня кухня з каміном на першому поверсі, зона кухні, зона вітальні, гостьова кімната, тамбур, хол, котельня. Почнемо з котельні, адже це серце будинку. Тутешні агрегати забезпечують життя цій оселі. Для обігріву цього будинку було вирішено застосувати тепловий насос типу повітря-вода. Наразі це найефективніша і найекономніша система опалення. Вона генерує як тепло, так і холод, плюс нагріває воду до п'ятдесяти п'яти градусів. Потужність шістнадцять кіловат енергії. При одному кіловаті енергії він виробляє чотири кіловати тепла, один до чотирьох. Насос складається із зовнішньої і внутрішньої частини, далі йде буферна ємність, яка тримає і холод, і тепло, далі йде лінія холоду для кондиціонування через фанкойли і знизу лінія тепла для нагріву води. Таким чином, встановивши тепловий насос, ви отримуєте систему охолодження, опалення і гарячого водопостачання. Звичайно ж, за наявності електрики. І він споживає в чотири рази менше електроенергії, ніж звичайний електрокотел. Чи не звичайний?
Охолодження працює за допомогою фанкойлів, а опалення за допомогою водяної теплої підлоги. Тепловий насос окуповується за п'ять-шість років. Фанкойли менше, тому що холод використовуємо рідше. Найдорожче – дрова, найдешевше – тепловий насос. Тепер перейдемо до оздоблення. Проєктом була передбачена декоративна штукатурка і декоративні дерев'яні рейки, але в процесі ремонту замовники вирішили замінити це облицювання на такі шпалери. Як вам така альтернатива? Підлога. Перший поверх всюди плитка, окрім гостьової кімнати. Другий поверх – плитка по санвузлах, решта ламінат. Підбір будівельних матеріалів почався ще в жовтні двадцять другого року. Через дефіцит, пов'язаний з початком повномасштабної війни, плитку, а її тут близько двадцяти видів, ми вишукували всюди і замовляли навіть з Європи. Висота стелі два вісімдесят, середня. На першому поверсі влаштована натяжна стеля, бо перекриття бетонне. На другому стеля виготовлена з ге ка ел у два шари, бо перекриття дерев'яне. І пофарбована. Камін ми побудували отакого красеня, облицювали термостійким керамогранітом. Всередині вмонтована чугунна пічка, через яку повітроходами тепло йтиме сюди у вітальню, а також обігріватиме спальню та хол на другому поверсі. Кухня! Дуже стильна, кахель на робочій стінці просто вау, світильники вау! Сама кухонна зона достатньо велика, кутова та ще й з островом. Готувати тут, мабуть, саме задоволення. Але є один недолік, який ми помітили уже в процесі експлуатації. Така чорна матова поверхня не є практичною, оскільки кожен дотик на ній залишає свій слід. І це помітно, тому перфекціоністам така робочка протипоказана. Прекрасна столова зона біля панорамних вікон. Комфортна зона відпочинку з телевізором та каміном. Тут же біля кухні влаштований невеликий санвузол з душем, і за рахунок такої плямистої плитки він виглядає яскраво. Сходи бетонні, їх вирівняли, зробили основу з О С Б плити і оздобили дерев'яними сходинками, лаковані матовим лаком. А на другому поверсі змонтували красиві скляні перила. Спальня для дорослих розташована на лівому крилі. І тут є два цікавих моменти. Перший – це свій вихід на балкон. Ось тут. І другий – це власний санвузол.
Дитяча спальна кімната розташована на протилежному боці. Вона простора, з дуже гарним кутовим вікном. Зовні воно класно прикрашає фасад, а зсередини відкривається широка панорама краєвиду. А ще наверху є великий санвузол. Цей санвузол однозначно заслуговує на увагу, тому що тут окремо стояча ванна. Комунікації підведені з підлоги, це змішувач і лійка. Ванна Естела коштує п'ятдесят п'ять тисяч гривень, виробник Міраджіо. Вона виготовлена з литого мармуру і зважила ні багато ні мало сто сорок кілограм. Але ми впоралися з її доставкою. Подивіться на плитку, якою оздоблена ця кімната. Її тут шість видів. Вона має різну фактуру, різний колір і навіть форму, але водночас поєднується і створює єдиний простір. Чудово доповнюють цю кімнату меблі на замовлення і дизайнерські світильники. У холі гарно видно, як успішно можна замінити декоративку і дерев'яні рейки шпалерами. Як вам такий ремонт? Свої враження і питання пишіть в коментарях. А ми дякуємо людям, які будуються, працюють, залишаються в Україні і вірять в її майбутнє. Перемоги і миру нам! А за ремонтно-будівельними послугами звертайтеся до BandR service.